Газова суперечка між Україною та Росією переросла у відкритий конфлікт. У понеділок «Газпром» зупинив постачання газу в Україну і поставив ультиматум Києву заплатити борг перед тим, ніж відновляться переговори.
Сегодня утром, сразу после того, как был введен режим предоплаты, мы сразу же подали иск в Стокгольмский арбитраж о взыскании с НАК «Нефтегаз Украины».
Сьогодні вранці, одразу після того, як був запроваджений режим передоплати, ми подали позов у Стокгольмський арбітраж про стягнення з НАК «Нафтогаз України» поточної заборгованості у чотири з половиною мільярди доларів.
У Києві кажуть, що Росія використовує газ як зброю і відправили посланців у Європу для пояснення своєї позиції.
Але це не газ. Це загальний план Росії по знищенню України. Це ще один етап російської агресії проти української держави і проти української незалежності. Ми не будемо дотувати російський «Газпром». Українці не будуть витягувати з кишень п'ять мільярдів доларів США на рік на те, щоб Росія купувала за ці гроші зброю, танки, літаки і бомбила українські території.
Ґюнтер Еттинґер, посередник від Євросоюзу на газових переговорах між Україною та Росією, закликав сторони повернутися за стіл переговорів і проявити гнучкість у своїх позиціях.
Sondern ich will appellieren, mit etwas.
Я хочу закликати до гнучкості, до покрокового підходу. Закликаю сторони розглянути компромісну пропозицію, яку ми запропонували, яка вже була прийнята нашими українськими партнерами, тому що угода повинна бути досягнута, бо її відсутність шкодить усім сторонам.